Не буде секрет, що вже більше півтора року наша країна і ми з вами живемо в умовах російської агресії. Упродовж всього цього часу підрозділи Головного управління Державної служби надзвичайних і взагалі Державної служби надзвичайних ситуацій працюють в напруженні всіх сил. Дуже часто за межами області, а також України. Водночас наша діяльність спрямована не лише на вирішення невідкладних завдань цивільного захисту населення і території. Значну увагу ми приділяємо питанням вдосконалення та розвитку на всіх рівнях існуючої системи реагування на надзвичайні події. Мало не щодня Росія завдає масових ракетних ударів по всій території України. За ціль агресора руйнування критичних об'єктів інфраструктури, населених пунктів. І внаслідок даних ракетних ударів істотно зросла кількість виникнення надзвичайних ситуацій та подій. На жаль, кількість людських втрат зростає. То загальне завдання Державної служби надзвичайних ситуацій – це зробити безпекову складову сьогодення. Хотів би коротенько провести такий аналіз, довести інформацію, що з початку 2023 року на території області виникло 974 пожежі. Вдумайтеся, за, грубо говоря, за 8 місяців. Дуже багато матеріальних втрат. І підрозділи державної служби, які знаходяться на цілодобовому чергуванні, оперативно виїжджають, не завжди можуть оперативно приїхати до кожного населеного пункту, який віддалений, де відстань від пожежного підрозділу до населеного пункту складає 30, 40, а де є і 60 кілометрів. І сьогоднішнє питання, яке розглядається, воно дуже актуальне.
Державна пожежна охорона, вона знаходиться здебільш в районах. Тобто ми можемо більш-менш об'єктивно на це подивитися і сказати, що ми можемо захистити усі районні центри. Ті, які раніше були, зараз територіальні громади, центри територіальних громад. Але на сьогодні забезпеченість області пожежно-рятувальними підрозділами усіма, якщо ми ставимо перед собою таку амбітну мету захистити кожен населений пункт, щоб людина отримала допомогу в перші 10 хвилин, перші 10 хвилин, чому я трошки згодом скажу, вона складає 50%, 58% від потреби. Ми маємо на сьогодні 36 місцевих пожежно-рятувальних підрозділів, які створені в територіальних громадах. Маємо до них плюс 3 добровільних пожежних команд, які також створені в громадах. І маємо добровільні пожежні дружини. Але рівень добровільних пожежних дружин, на жаль, нас поки що не влаштовує.
Тому знову повертаюсь до питання 10 хвилин. Чому для нас це принципово? Статистика, аналіз, досвід говорить про те, що якщо допомога під час надзвичайної події, візьмемо пожежу, наприклад, приходить в перші 10 хвилин, ми можемо вести розмову про збереження матеріальних цінностей, головне збереження життя і головне не поширення пожежі. Якщо ми не вкладаємося в ці золоті, як у військових є золотий час, у нас є золоті 10 хвилин. Якщо ми туди не вкладаємось, ми отримуємо проблему, яка називається ліквідація наслідків. Тобто це вже фактично не боротьба з пожежею заради збереження, а ліквідація наслідків. В області, ну, яким чином ми можемо досягти амбітної мети і наближитись до 100%? В області у нас є програма розвитку місцевої пожежної охорони та добровільного руху. Але я вважаю, що на сьогодні найбільш перспективним напрямком вдосконалення загальної системи реагування – це досвід функціонування в населених пунктах добровільного пожежного руху. Це те, що я спочатку сказав, що нас не влаштовує добровільні пожежні дружини. Але нам доведеться, хочемо ми не хочемо, досвід каже про те, що нам доведеться все ж таки до цього повернутися і розвивати саме цю гібридну, я так би сказав би, модель, тому що вона поєднує і державний підхід, і місцевий. І не буду казати, що ми її вигадали самі цю гібридну модель, ідею ми запозичили у Польщі, Австрії, Німеччині. Довелось попрацювати, вивчити їхній досвід. Там добровольці входять до складу місцевих пожежних команд. І там, і там. Кількість ліквідованих пожеж до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів державного плану становить до 60%. Я взяв собі таку ось досвід зарубіжних країн. Це те, що ми казали, така таблиця. Вона передбачає кількість пожежних, усіх пожежних, до населення. Так ось, наприклад, щоб Австрія, чому ми, до речі, про Австрію казали, про Німеччину. В Австрії кількість пожежних, мається на увазі і професійних, і добровольних, становить без малого 4% від населення. 4%. Якщо ми візьмемо Чехію, 3,5%. Швеція майже 3%. У Польщі 2%.
В Україні, для порівняння, на сьогодні ми маємо 0,1%. Ви скажете, де ж взяти, ну і за розрахунками виникає питання, де взяти нам ще 300 тисяч пожежних рятувальників? Звісно, жоден бюджет це не потягне. Тому й ведемо мову про те, що на сьогодні треба розвивати місцеву пожежну охорону і добровільну пожежну охорону. Тим більше, що є нормативна база. Зокрема, всі знають, що створені територіальні громади, керівники територіальних громад у відповідності до двох головних законів. Закон України про місцеве самоврядування, це те, що стосується безпосередньо їх, вони повинні створювати відповідно до законодавства аварійно-рятувальні служби, а також пожежно-рятувальні підрозділи для забезпечення місцевої або добровольної пожежної охорони. Це їх обов'язок у відповідності до закону про місцеве самоврядування. Стаття 26. Якщо ми ведемо мову про, скажімо так, документ, нормативний акт, який поєднує і зачіпає і їх, і нас, то це ми можемо вести мову про Кодекс цивільного захисту України, де стаття 19 також передбачає, що на керівника територіальної громади покладається забезпечення пожежної безпеки на відповідних територіях та об'єктах. На сьогодні ми, я вже знову повертаюсь, маємо 36 місцевих пожежних команд і 3 добровільних пожежних команди. Вони всі забезпечені пожежною технікою. Там є люди, які навчені, які пройшли відповідну підготовку, і ми можемо на них розраховувати. Вони включені до залучення сили засобів обласного плану. І я можу наголосити на тому, що сьогодні ці підрозділи за рік, от якщо ми дивимося на рік, Ну да, за 8 місяців я маю на увазі цей рік, що вони приймають участь у майже 30% пожеж, які виникають на території області.
За 8 місяців.
Для прикладу, візьмемо останні 2 тижні. 18 пожеж в сільській місцевості, і 2 пожежі з них були ліквідовані силами місцевої пожежної охорони. Це так, для прикладу. Чому необхідно залучати добровольців? Кажуть, ну добровольці, вони ж все одно не професіонали, ви подивіться, там чоловіки вже там поважного віку, за 50, за 60, є навіть і старші. Це знов-таки зменшення часу реагування, перше. Друге, збільшення кількості осіб, У розрахунку на місці пожежі. У нас, ви знаєте, ми не маємо повного штату через проблеми з бюджетом, через військовий стан. У нас, на жаль, не повністю укомплектовані караули. Тому така допомога, яка вже очікує нас на місцях, це буде дуже потужна. Тим більше, зменшення кількості збитків залежить знов-таки, повертаюсь до золотих 10 хвилин. Добровольці в цей час можуть або витягнути людину, яка втратила свідомість і знаходиться там на місці пожежі, або врятувати найбільш цінне щось, або, якщо є техніка, обладнання і спорядження, то вони можуть професійно стати і стримати розвиток пожежі, поки ми підійдуть, як кажуть, основні сили. На сьогодні я знову хочу повернутися до теми, що жодна розвинута країна не працює виключно на державних пожежних службах. І для прикладу, США, кажуть там, США там потужно все, 72% добровольців. Це чисельність пожежних розрахунків. Вони складаються на 72% з добровольців. Швеція 80%. Якщо підвести, так би мовити, під моїм спічем, <laughs> моїм виступом, ми сьогодні маємо стратегію розвитку. Один із пріоритетів – це розвиток добровільного пожежного руху. Трагічна історія, яку ми зараз з вами переживаємо, доводить до того, що без цього, без розвитку цього нам не обійтись. Це стосується, ви бачили, Каховська ГЕС. Якщо її підірвали, допомога волонтерів на всіх каналах, рятувальники і волонтери. Рятувальники і волонтери. Але ж це були волонтери, які були там, скажімо, за покликом серця, не підготовлені. А якби там були люди, які були підготовлені, ми могли б більш ефективніше відреагувати на цю подію. Приклад по Умані. Я, чесно кажучи, не очікував, але людський потенціал був настільки вагомим, настільки потужним, що наші співробітники, це за їхніми навіть словами, вони отримали енергетичну підтримку від того, що люди підходили і казали, чим допомогти, що треба. Те, що там несли якісь бутерброди, це одне воду. А те, що люди ставали, там дайте рукавички і ми будемо вас тягати. Це також добровольний рух. Так, він ще не організований. Так, в ньому немає ще, скажімо, внутрішньої напитки професійності, немає навчання, немає досвіду. Але ми починаємо цей рух повертатися. На завершення хочу сказати, їздив я якось по районам, по області дуже багато доводиться. І я побачив в кількох місцях на будинках таблички. Старі будинки, старі таблички. На них написано: на випадок пожежі з цього будинку несуть 4 відра.
На випадок пожежі з цього будинку приносять 8 лопат. Тобто ми повертаємось до того, що вже було. І я сподіваюся на вашу підтримку, щоб ця тема не залишилась разовою акцією. Я пропоную цю тему, ну, скажімо, хоча б раз на місяць підіймати, можливо, раз на квартал, підіймати для того, щоб ми зрозуміли, куди ми рухаємось і які у нас є зрушення.